Це не школа. Це в'язниця.
У мене до вас кілька запитань, містере Поттер. Скажіть мені, що ви знаєте про своїх батьків?
Вони померли, коли я був ще маленьким. Хто ви?
Моє ім'я Северус Снейп. І я хотів би попередити вас. Це місце не таке, яким здається. Секрети, які поховані між ними та вами, головна тема.
Хлопчик, який вижив.
Ви повинні забути усе, про що говорили. Будьте дуже обережним.
Це не школа, це в'язниця.